Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Контрабандний бурштин. Словацькі митники затримали те, що наші не помітили. Парковка заборонена. Де юре, де факто зупиняються там, де є місце. Ця проблема особливо актуальна для центральної частини Ужгорода. Наші журналісти відправилися у рейд з даївцями і розкажуть, чи реально перевиховати порушників. Відбір завершився. Далі навчання. Майбутні закарпатські поліцейські готуються до роботи на вулицях Ужгорода та Мукачева. Наші пропустили, словаки затримали. Митники сусідньої держави затримали на пункті перетину кордону Убля-Малий Березний легковик з 10 кілограмами бурштину. Авто на українських номерах без перешкод виїхало з України, але словацькі митники знайшли за оббивкою сидінь водія та пасажира, а також під оббивкою підлоги чорні пластикові мішки з необробленим камінням. Вартість бурштину у країнах ЄС становить приблизно $1000 за кілограм. За приблизними підрахунками, незаконний вантаж українців коштує 10 тисяч доларів США. Ведеться слідство. 255 гривень штрафу за парковку у недозволеному місці. Проблема зупинки машини біля пішохідного переходу, в'їзду у двір або всупереч правилам для даївців, пішоходів та навіть самих водіїв суттєва. Даївці можуть складати протокол лише на водія, а дочекатися його не завжди виходить. Пішоходи не можуть перейти дорогу, бо машини закривають огляд проїжджої частини, а водіям просто ніде зупинитися. Тому наші журналісти разом з представниками ДАІ відправилися на рейд і готові розказати більше.
Перша локація на площі Корятовича. Маленький острівець дороги водії самовільно перетворили на повноцінну парковку. Усі сім машин запарковані неправильно. Працівники ДАІ запевняють, нічого вдіяти не можна. Стій хоч цілий день, а водії, що й не бачать людей у формі, відправляються додому на маршрутці, аби уникнути відповідальності. Та все ж у засідці чекаємо бодай одного власника. І недаремно.
На вас буде складено адмінпротокол з порушенням зупинки стоянки, штраф, який обходить 255 гривень. Вам, будь ласка, його треба буде сплатити в течение 15 днів.
Просуваємось трохи далі до Зеленого базару. І за перші 10 хвилин роботи одразу два правопорушення за тією ж першою частиною 122 статті. Робочі машини, аби розвантажити товар, зупиняються у недозволеному місці і заважають як проїзду інших, так і виїзду з парковки. Юрій Шпонтак, водій-порушник, штраф сплатити погоджується, але пояснює, він лише заручник обставин.
От таке от, типу, отношення водіїв друг до друга, та й все.
Кожний сам собі директор. Поклав машину, ушов, а ти тут вставай як хочеш. Куди хочеш. Нема міста, став вигружати. Це моя робота. Зараз уїжджаємо, протокол інспектора составляє, все, согласно закону, 255 гривень.
А низько за день заробив 110 чи 120.
Ну, тобто мені треба тепер 2 дні робити безплатно.
За день.
До речі, кожна друга машина біля Зеленого базару запаркована з порушенням. Бо за правилами паркуватись задом до тротуару заборонено. І штраф за таку зупинку 255 гривень. Тепер їдемо на проспект Свободи. На автобусній зупинці одразу помічаємо три правопорушення. Припарковані машини заважають проїзду громадського транспорту. За правилами зупинятись дозволено за 15 метрів від зупинки. Штраф 255 гривень.
Тому що немає де паркуватися в городі. Не було де машину поставити. Зупинився на 3 хвилини. Немає парковочних місць. Дуже мало. Машин більше, чим місць, де поставити машину.
Інших порушників довелось відпустити. Людський фактор.
Лікарства накупила. Не за те, що ми захотіли, а хворі люди.
Ми з обласної лікарні.
Ви, мамка, люди вас попереджуємо на те, щоб було останній раз.
Ми знаємо, він знає, він казав, каже, не можна тут.
Да.
Ну, пойміть.
Давайте, їжджайте, все, щасливо.
Дякую.
Спільними зусиллями за 2 години ми з даївцями склали 4 протоколи на водіїв, які неправильно припаркувались, та більше десятка порушень довелось проігнорувати.
Штраф можемо накладати лише на водія транспортного засобу. Ми не можемо накладати на автомобіль. А в цьому основна проблема. Якщо до власника чекати, ми можемо чекати туди і 2, і 3 часа, і він подивиться, власник може подивитися, що стоїть працівник ДАІ і до машини взагалі не підійде.
Виходить, закон у таких випадках неефективний, тому водії його з чистою совістю порушують. Тож, аби навести порядок, недостатньо звичайних штрафів, потрібні жорсткіші міри. У Європі, наприклад, ставлять обмежувачі руху на колеса або ж викликають евакуатор, який забирає машину на штрафмайданчик. Та й взагалі штрафи там виписують не на водія, а на машину. От ви б припаркувалися у недозволеному місці у сусідній Угорщині. А у нас?
Відбір кандидатів до нової закарпатської поліції завершився. 250 кандидатів склали 7 етапів тестування загальних навиків, фізичної підготовки, військово-лікарської комісії та психологічної готовності до служби. На одне місце у нову поліцію претендували 14 людей, тобто 3250 конкурсантів відсіяли у процесі тестування. Наразі список нових полісменів сформований. Їх обдзвонюють кол-центри і вже 5 жовтня вони сядуть за парти і розпочнуть двохмісячне навчання з тренінгами та лекціями. Заняття проводитимуть щодня з понеділка до суботи на базі факультету післядипломної освіти Ужгородського національного університету.
Наразі відібрали 250 кандидатів, з них 60 осіб дівчаток і 40 співробітників діючих працівників міліції. Ми вже обдзвонили всіх кандидатів, яким були відправлені СМС з запрошенням на навчання.
Вже всі почти що погодилися.
Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, якими б вони хотіли бачити нових патрульних поліцейських. Відповіді далі.
Люди думають, що то буде чуть-чуть, наприклад, настроєння оптимістично, але час покаже, як вони себе зарекомендують.
Я з ними зустрічався у Львові. Молоді, красиві, чітко працюють, посміхаються. І головне, що я почув, як люди бажали їм успіхів. Це для мене несподівано було. Хай і нашим щастить.
Хотілося б певного порядку, так як обов'язки поліції все-таки ширші, ніж теперішні обов'язки міліції. Хочеться такого, щоб було, наприклад, як в Києві.
Корупції, справедливості. Я навіть не знаю, що ще. Ну, мабуть, не того, що від старої.
Що будуть справедливі до людей, самі до себе.
Надіюсь, що вони будуть фіксувати більше правопорушень, що розкриття преступності зросте в нашому місті. І взагалі, що город стане якимось якби культурнішим.
Такий менталітет, що будуть, як було, так і буде. Може, якийсь час буде якби порядок, а потім знову теж точно так буде, як було.
Чесності. Хотілося б побачити таке. Було б цікаво, незвично.
Порядку. Порядку і розуміння.
Жалко, что сейчас уходят действительно профессионалы своего дела. Вот и я очень опасаюсь, что они окажутся не у дел. А молодежь, это, знаете, это знание это мало, нужен опыт.
Повернулися з війни, шукають роботу. В Закарпатті до обласного центру зайнятості звернулося 1019 учасників АТО, п'ятеро з яких є інвалідами війни. Поки вдалося працевлаштувати всього 19 осіб. Шестеро з них стали приватними підприємцями та відкрили власну справу в Мукачівському, Іршавському, Рахівському та Великоберезнянському районах. Ситуація з працевлаштуванням військових є непростою, визначають чиновники. Тому обласний військкомат разом з центром зайнятості влаштували спеціальний захід з пошуку роботи для демобілізованих з використанням мобільних профорієнтаційних центрів.
Багатьох тих, хто повертається, мирне життя здається якимось не таким, бо тому що тільки що стріляли гради, міномети, танкові атаки, а тут життя йде своїм мирним чередом.
Які найбільш затребувані професії в центрі зайнятості та ким можуть працювати учасники АТО, поговоримо із директором обласного центру зайнятості Юрієм Фущичем. Вітаю вас.
Доброго дня.
Зі 119 військовослужбовців вдалося працевлаштувати лише 19. Чому така мала кількість і у чому найбільша складність знайти роботу для демобілізованих?
Це, я би сказав, досить складна категорія людей. І саме тому і з ними робота зовсім інша, зовсім інша методика і зовсім інше їхнє бажання і їхній психологічний стан. Тому, як правило, коли вони прийшли, ми не намагаємося зразу від завтрашнього дня відразу комусь запропонувати роботу, тільки тому, що вони не готові поки до неї. Значить, з різними ведеться відповідна робота психологічна, орієнтовна, участь у семінарах. Ми бачимо індивідуально до кожної людини. І побільше, як правило, і з часом, скажімо, пройде місяць, два, для кого як, коли вони вже готові, переконані в того, піти працювати. І саме тому із цих 119, як ви сказали, 19 у нас сьогодні знайшли роботу.
Для учасників АТО які є вакансії і як вони оплачуються?
Ну, для учасників АТО вакансії є. Є і столярі, є і електрогазозварники, бо серед них такі є. Найбільшість є охоронників, є працівники у сфері послуг, працівники торгівлі. Ну і інше коло практичне, то як та палітра усіх вакансій, які сьогодні у нас є на ринку. Скажімо, на сьогодні у нас є 740 вакансій, то з них більше половини готові запропонувати їх учаснику антитерористичної операції. Середня зарплата у вакансіях – це, ну, нових у нас нема. Скажімо, для них вона від 2500 до 3500. Якщо охоронники є 4,5 вакансії. Але я би хотів на цьому звернути, що навіть в мене в міському центрі зайнятості, бувший наш 128-ї бригади, повернувся молодий хлопець і працює в нас у міському центрі зайнятості.
З них, хто звернувся до центру, є 6 інвалідів війни. Чи вдалося їх працевлаштувати і куди?
Поки з інвалідів у нас вони не працюють, але ж теж, розумієте, вони коли всі ці інваліди, по сьогоднішньому чинному законодавству, інвалід, який звернувся і працював перед тим, то він отримує допомогу по безробіттю. Тобто він не є без засобів на існування, і тому їм треба навільно більше часу і для реабілітації, і для переконання. Є в нас перспективи їхні, чітко ще не працює. Думаю, до початку нового року двоє з них будуть працевлаштовані, ми бачимо куди, але ж це більш довша робота.
А на які вакансії?
Ну, вони один працює, що буде працювати у юридичній сфері.
Він сам є юристом, працюємо з ним, підшуковуємо, переконуємо. Один у роздрібній торгівлі. Ну, це поки такі наші наміри, і думаю, що до нового року буде.
А бізнесмени та начальники хочуть брати на роботу людей, які пройшли війну? Чесно, так погодьтеся, що ці люди вже дивляться на речі по-різному.
Ну, я не можу чітко констатувати сьогодні, але ж хочу переконливо сказати, що спільні ці зусилля і влади, і засобів масової інформації, і громадянського суспільства, волонтерів все більше є тих, які хочуть, і поменшується кількість тих, які не дуже бажають. Це така тенденція на Закарпатті буде.
Якщо брати загальні дані, скільки звернулося до вас закарпатців і що ви можете їм запропонувати?
Якщо, кажімо, за 8 місяців минулого року у нас було працевлаштовано 13 тисяч 249, то на сьогодні маємо 12 тисяч 400, тобто менше, ніж на тисячу різниці. Це невелика така різниця, і я думаю, що це добрий результат. Кажімо.
І по актуальним вакансіям, які залишаються.
Ну, скажу, актуальні вакансії. З початку року роботодавцями нам запропоновано біля 15 тисяч. 13 майже ми закрили. Ну, і здебільшого найбільша кількість їх у нас є стабільною. Це швачки, це в'язальники жгутів, це перше місце ми займали. Далі йдуть різні професії будівельні, інженерні, торгівля, туризм.
Дякую вам, що ви завітали до нас в студію. До побачення.
До побачення.
А я нагадую, ми спілкувалися із директором обласного центру зайнятості Юрієм Фущичем. Говорили про найбільш затребувані професії в області та ким можуть працювати учасники АТО. У суботу, 26 вересня, у Мукачеві буде зменшена подача води. Про це повідомляє дирекція Мукачівводоканалу. Через ремонтні роботи з 8 до 16 години водопостачання міста буде обмежене. Продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин. Про порушення прав закарпатських угорців заявив офіційний Будапешт. Центральна виборча комісія створила виборчі округи таким чином, що представники угорського населення можуть не потрапити до Закарпатської обласної ради, а це порушує права меншин. Про це заявив голова Державного секретаріату уряду Угорщини Янош Арпад. В угорському уряді вважають, що подібна нарізка округів є нелогічною, адже Берегівський район, де проживає більшість угорськомовного населення Закарпаття, поділено на 4 округи, які до того ж не стикуються один з одним. А це є грубим порушенням українського закону про вибори. Закарпатська міліція відкрила гарячу лінію для повідомлень про виборчі порушення та підкуп. Мешканців області закликають повідомляти про порушення під час виборчої кампанії за спеціальним цілодобовим номером 03 12 695 050.
Залишайтесь на 21-му. Інформаційні деталі дня тривають. Далі про таке.
Павлівна живе у маленькій кімнаті гуртожитку.
Скільки боргуємо? Закарпатці все гірше оплачують комуналку.
Жінка пропрацювала 40 років, 10 з них держслужбовцем.
Не вистачає грошей. Експерти прогнозують, з осені, коли тарифи зростуть ще більше, ситуація ускладниться.
Сьогодні живе на мізерну пенсію у 1400 гривень. Газу в будинку нема, тому
Мелодії їхніх пісень із задоволенням наспівують навіть у Канаді та Франції. До 70-річчя найтитулованішого музичного колективу краю Закарпатського народного хору 21 канал продовжує знайомити вас з його історією та учасниками у серії спеціальних матеріалів. Ярмарок під дощем. Вихідні в Ужгороді будуть насичені подіями, але трохи підмочать дощем. Борги закарпатців за світло, газ та електроенергію зростають. Більшість жителів області просто не в змозі сплачувати по квитанціям. Суми платіжок перевищують 25% загального заробітку. Найнижчий показник заборгованостей у закарпатців за світло. Обленерго неплатників майже одразу відмикають від мережі, тож доводиться платити. А борги за водопостачання та водовідведення за 7 місяців 2015 року збільшилися на кілька мільйонів. Найгірше за послуги платять мешканці обласного центру. Експерти прогнозують, з осені, коли тарифи зростуть ще більше, ситуація із несплатою комуналки ускладниться. Олександра Туранова більше.
Світлана Павлівна живе у маленькій кімнаті гуртожитку. Жінка пропрацювала 40 років, 10 з них держслужбовцем. Сьогодні живе на мізерну пенсію у 1400 гривень. Газу в будинку нема, тому їжу готує та опалює житло взимку електрикою. До боргів пенсіонерка не звикла, тому комуналку сплачує сумлінно. Світлана підрахувала, з наступним подорожчанням просто не зможе платити за рахунками.
На сегодняшний день стало очень сложно. Стараешься платить эти коммунальные, потому что знаешь, что проблема, особенно с электроэнергией, не дай бог не заплатить вовремя, уже сразу попередження там и все такое. Вот, они там месяц еще могут простить. Но стараемся. Я даже не знаю, даже не могу предположить, насколько это опять будет сложно зимой, но доход у меня только один – пенсия.
Експерти підрахували, лише з початку 2015-го заборгованість закарпатців за комуналку зросла вдвічі, а головне подорожчання попереду.
Якщо я плачу влітку всі комунальні оплати, в мене виходять 350-370 гривень, то взимку це два рази більше. Десь 700 гривень, а пенсія 1200, то можете зрозуміти, що лишається.
Загальна сума заборгованості перед водоканалом складає близько 30 мільйонів гривень. 14 з них – борги населення. Тобто сумлінно сплачують за спожиту воду лише 75% містян. Найгірше розраховуються у мікрорайоні Радванка. 60% його мешканців не платять взагалі. Гроші комунальники вибивають всіма можливими методами – від телефонних попереджень до відключень водовідведення цілим будинкам.
Если сумма уже за 300, она берется на контроль. Ну, при превышении 500 уже начинаем заниматься и с юристами, и В телефонном режиме обзванивают людей, и контролеры более обращают внимание на таких абонентов при обходах. Отключение канализации, работа с соседями, работа через контролеров.
В обленерго з боржниками ситуація краща. Щойно зробите борг, залишитесь без світла. Такі методи дисциплінують, тож борги за електрику порівняно з сумами за воду чи за газ незначні. Навіть враховуючи, що нарахування зросли майже на 50%. Та вже взимку ситуація може змінитися, побоюються енергетики. Кажуть, показовим буде грудень.
Але я все ж таки сподіваюся, що населення буде сплачувати в повному обсязі, і енергосистема Закарпатської області буде працювати в сталому режимі, і нам таким чином вдасться уникнути віялових відключень, які, як ми пам'ятаємо, минулого року зачепили решту регіонів України.
Найбільша проблема містян з газовиками. Після підвищення тарифів 60% краян перестали платити за газ. Підприємство змушене вдаватись до відключень. Наступне подорожчання газу вже за кілька місяців. Ситуацію ускладнює й те, що досі не всі закарпатці мають лічильники. Без них з 2016 року газ в оселі не постачатимуть. А якщо у вас ще й нелегальний котел, готуйтесь платити вдвічі більше. Лише в Ужгороді таких користувачів кілька тисяч. Знижок та поступок чекати не варто. Єдине, що радять користувачам у Закарпатгазі – оформлювати субсидію і вчасно сплачувати рахунки.
Оскільки ціна зросла в рази і витрачання сім'ї на оплату комунальних послуг збільшується в рази, на підставі постанови 106 Кабінету міністрів України є дійсно механізм спрощеного надання субсидій.
За перші півроку 2015-го заборгованість краян зросла майже вдвічі порівняно з таким же періодом 2014 року. Якщо розділити загальний борг закарпатців за комуналку на всіх, підрахували експерти, виходить, що кожен мешканець області боргує 300 гривень. А зима ще попереду.
Жирна їжа, алкоголь та малорухливий спосіб життя – усе це призводить до гострого панкреатиту. Захворювання вражає підшлункову залозу. Найчастіше хворіють жінки старше 30 років. Люди похилого віку схильні до ожиріння, а також ті, хто зловживає алкоголем. Якщо виникає ріжучий біль в животі, низький тиск, холодний піт та блювання, слід відразу звернутися до лікаря. Офіційно в області на цю недугу хворіють 280 закарпатців. З 35 оперованих четверо не змогли подолати недугу, хвороба призвела до летальних наслідків. Щоб обговорити методи лікування панкреатиту, до Ужгорода приїхали хірурги з усіх районів Закарпаття. Найбільша проблема для усіх лікарень – це матеріальне забезпечення. Його, кажуть, останнім часом просто нема. Держава коштів не виділяє, тому пацієнти змушені лікуватися за власні гроші. Це дуже дорого.
Погіршилась економічний стан у державі, люди їдять не те, що можливо і потрібно, люди вживають Всякі сурогати, і у нас на фоні аліментарного панкреатиту з'явився іще і алкогольний панкреатит, що є катастрофічно недобре.
Відчувається дефіцит. Дефіцит і в інструментарії, а саме головне в медикаментозному забезпеченні. Набагато гірше стало. Більшість ліків закуповується і за кордоном, ті взагалі баснословно дорогі, а наші теж не відстають від того.
А ви знаєте, за якими піснями впізнають Закарпаття, які мелодії із задоволенням наспівують навіть у Канаді та Франції? Солісти Закарпатського народного хору виконують пісні, які за 70 років стали не просто візитівкою, а своєрідним гімном нашого краю. Про національні композиції, які витримали заборону і відродилися у новому звучанні, та про їхніх найкращих виконавців далі.
Небезпечна пісня, композиція, виконавець якої свого часу міг поплатитися свободою, нині стала візитівкою Закарпатського народного хору.
В нашому колективі є такі знакові твори, які є таким символом, наприклад, Закарпаття. Верховина свідку ти наш. Цю мелодію і цю пісню, коли виконували, наприклад, русини українці, жандарми давали 10 років тюрми за виконання цієї пісні, якщо вони чули, що хтось співає цю пісню. У нас ця пісня в репертуарі є постійно нашого колективу, вона прекрасно звучить.
А зараз без виконання цієї пісні не обходиться жоден виступ хору. Соло довіряють найкращим.
Ой, нема ту краю, краю, на ту верховину, якби мені погуляти хоч одну годину. Ой, немає краю, краю, на ту верховину.
Він віддав усе життя філармонії. Нині його баритон – гордість Закарпатського народного хору. А сам народний артист по-справжньому натхненний, коли може співати.
Ну, от відчуваю, що я живу на цих Карпатах, верховину свідку ти наш. То там самое в словах сказано. Колосальна пісня, колосальна, фольклорна така. То є шедевр, Рада розробив, шедевр, і хор блестяще виконували. І раніше хор виконував блестяще, і з кожним роком все досконалюється, краще, краще, краще. Я не знаю, коли буде край твоїй красоті.
А Яна Садварій відмовилася від участі в одному з іменитих українських хорів, аби співати саме тут. І стала частиною хору, який покорив світ, і вже стає класикою.
Повертаємося до свого коріння, знаходимо ті твори, які давно-давно не співалися. І для молоді, і для сучасних наших слухачів це якраз ніби новинка. А насправді це колись давно, 70 років тому або трошки менше, виконував перший склад Закарпатського народного хору.
Без виконання автентичних пісень-балад не обходиться жоден виступ хору за кордоном.
Ой, колисочко нова, жовтого явора, ой, я в тобі Колишу, гей, я в тобі колишу малого сокола.
Вони – єдиний професійний колектив в Україні, чий репертуар не обмежений однією мовою і культурою. Так вони показують справжнє Закарпаття. Аби зрозуміти, який він – національний колорит краю, достатньо послухати їх.
За кордоном ми виступали в багатьох країнах. Ну, ближчі, найближчі, то само собою Словаччина, Польща, Румунія, Угорщина, Німеччина, Франція, Італія, в Португалії навіть були з концертами на запрошення діаспори української.
Чи не щодня репетиції, мало не щотижня виступи, навіть святкування власного ювілею хористи перенесли через насичений графік. Урочистий концерт проведуть 18 жовтня. Обіцяють, буде цікаво і запрошують.
На останній ярмарок до Дня міста в Ужгород з'їдуться понад 120 учасників з усіх районів Закарпаття. Традиційний день урожаю пройде в обласному центрі 26 та 27 вересня. Продукція сільського господарства, приватних садиб, фермерів, селянських підприємств, виноробів та бджолярів. Усе це і не тільки можна буде спробувати і придбати на ярмарку. Як смаколики варто купувати на осінньому ярмарку в Ужгороді, ми поцікавились у жителів обласного центру. Поради від досвідчених покупців далі.
Це вино, бринза і якийсь бограч, який можна, ну дійсно це вже на вогнищі, він зроблений в казанку, тому він набагато відрізняється, ніж той, що в кафешках.
На ярмарки в Закарпатті треба обрати вино, бо то, що це наш суперпродукт.
Аби було дуже добре, таке файне, кріпке, аби від нього аж щоки червоніли.
Мед купую. Я люблю лісовий.
Раджу придбати те, що дійсно зроблено своїми руками. Намальовано гарно, щось зроблено з любов'ю до рідного міста.
Ну що, картоплю, моркву, буряк.
Горіхів купити, бо цього року урожай не дуже такий, а якщо є, то дрібні горіхи. Мед, бо він потрібний. Ну, щодо іншого, я думаю, що можна знайти і кращі, як кажуть, пропозиції в інших, як кажуть, місцях, ніж на ярмарку. Бо все-таки ярмарок у нас доста дорогий. Все, що смачне, що дала природа, що, як кажуть, поміг нам, як кажуть, зібрати Господь, то і купляйте.
Певно, на якісь національні, не знаю, національні якісь речі.
Купуємо на ярмарках вино, мід, всякі ласощі.
Особливо солодкі бублики.
У суботу на Закарпатті штормове попередження. Схоже, в області будуть перші по-осінньому холодні і мокрі вихідні. 26 та 27 вересня синоптики прогнозують дощі, місцями сильні. У річках очікується підйом рівня води від 30 сантиметрів до 1 метра. Стовпчик термометра вночі підніметься максимум до 10 градусів тепла, вдень від 15 до 18 з позначкою плюс. На цьому ми завершуємо наш випуск. Гарних та насичених вам вихідних. І нехай настрій буде сонячним, незважаючи на дощ. Побачимось!